Останнім часом було широко розповсюджено інформацію про нібито бажання Генерального штабу заборонити громадянам України покидати територію України без дозволу військового комісаріату. Це не зовсім точна інформація, тому що мова йшлася про процедуру напрацювання відповідних пропозицій, які передбачені вимогою указу президента України сорок дві тисячі номер дроб дві тисячі п'ятнадцять, яким визначено напрацювати відповідні механізми та встановленим порядком внести до Верховної Ради пропозиції щодо впорядкування правил перетину кордону. При цьому я б не робив акцент виключно на заходах прив'язування громадянина до місця проживання чи місця перебування, тому що згідно Конституції України громадянин має право вільно пересуватися і вибирати місце проживання. І питання щодо виконання військового обов'язку, військову службу навіть в умовах введення в державі особливого періоду не базується виключно на бажанні обов'язково залучити громадянина до виконання військового обов'язку, військової служби, примусово його залучити до військової служби. Навпаки, Збройні сили України на сьогоднішній день працюють з громадянами України, і ми маємо велику кількість патріотично налаштованих громадян, які самостійно звертаються до військових комісаріатів з проханням направити їх для проходження військової служби.